Бори використовую ось такий. У мене ще, я був його взяв трохи більше, сто п'ятдесятий хелатований бор. Тут на цей сад, бачите, це вже у нас другий сорт, теж листя таке вже страшненьке, тому що у нас вже були невеликі приморозки, в повітрі вже було до плюс одного, на поверхні ґрунту до мінус двох градусів. Бор даю в невеликих дозах, даю від літри до двох літрів на гектар, а якщо так на відро води, це десять-двадцять мілілітрів на десять літрів води. Оприскую, буквально сад стоїть ну, дня три-чотири, додатково даю сюди добриво на основі цинку. Зараз я ще поки особливо не маю, тому що планую оприскування десь буквально через дня три-чотири. Оприскую бором, прив'язую цинк, оброблю цинком. Ну і основне, що після того, як ми внесли бор, тому з інтервалом внесли цинк на цей садочок, нам потрібно е, поборотися також е, з шкідниками, які будуть зимувати у нас тут в саду. Нам потрібно поборотися з патогенами тих хвороб, які в нас тут є. Е, ну і заодне е, допомогти цьому листю осипатися і зогнити. Що тут буде? Буде тут просто просте добриво наше, карбамід, або, як то кажуть, сечовина. Ну, тут розчин буде дуже високий, буде п'ять процентів до семи процентів розчину. Це тих самих п'ятсот-сімсот грам на десять літрів води. Що нам дасть цей розчин? Це не так, як у нас, ви так розумієте, що це азотне добриво, але це не так, як для, для підживлення, це просто ну, у нас йде воно для того, щоб знищити всі шкідники, які зимують по гілочках, по корі і так далі. На процентів сімдесят-вісімдесят ці шкідники, яйця цих шкідників знищаться. Далі. Також у нас тут по листі, по дереві є збудники хвороб, та сама барша, борошниста роса, там, плодова гниль. Все воно тут знаходиться, тому що у нас тут і плоди лишаються. Вон, наприклад, бачите, на ґрунті тут лишаються у нас такі плоди зогнивші. Це все тут зимують збудники хвороб. Ми, ми також цим обробітком карбамідом ми їх частково знищимо. Ну і основне, що ми допоможемо цій яблуні почати листопад. Все листя зробиться приблизно за дня чотири-п'ять от такого кольору, воно все осипеться і буде гарно перегнивати.